Валентин Анатолійович, ми, ми не про це говоримо,
І совість в мене перед всіма вами чиста.
Ну, але Валентин
Валентин Анатолійович.
Перед всіма.
Анатолійович, чому ви це людям не хочете сказати? Чому ви боїтеся
О,
Йдемо до
прийти до людей?
я,
людей, йдемо до людей, Валентин Анатолійович.
Ви ж...
я, я не скажу то, що ти хочеш почути від мене.
Ні.
Чому?
Ніколи. Тому що я по-іншому думаю.
Ви скажіть те, що ви вважаєте.
Та ми знаємо, що ви по-іншому думаєте.
Людям потрібна ваша думка.
Ви готові повіситись за
Ви скажіть те, що ви думаєте.
Я,
президента, ми це розуміємо. Але це не в тому суть.
Скажіть, що ви за президента.
я не повішуюся лише тому, що президенту потрібно сильні кадри, які вміють робити це.
Чому? Це ви сильний кадр, Валентин Анатолійович.
Понимаєш? Да. Сильна команда потрібна.
Це ви сильний кадр і сильна команда, так?
Давай я тобі, давай я тобі дам район, голову адміністрації.
Мені?
Один район. І покажи, що ти там зробиш в районі.
Да. Валентин Анатолійович, я вам дам колгосп, і ви покажете, що ви зробите. І повірте, ви колгосп розвалите так, як область.
Про що там говорити? Та про що нам говорити? Машину. А це мене машину ти орендую.
Ви що ви?
Орендую. А це вже мені справку орендую.
Вас орендують машину? Вас, вас орендують машину?
Машину.
Я просто кажу, чоловік, що орендує машину.
Орендує, не орендує, є там спеціальні, спеціальні служби, які питаються. Добре?
А де? Що? Починайте пройти, да?
Да? Валентин Анатолійович, ви втікаєте черговий раз від людей.
Або може. Я дивись, я давай тобі, давай тобі, якщо ти хочеш показати роботу, так, роботу, так?
Ви втікаєте черговий раз від людей.
Я дам тобі роботу, давай. У мене робота.
А ви мені не давайте район, бо я вам дам колгосп. Валентин Анатолійович, ви вже тут не керуєте. Ви, люди вам, люди вам не дають тут керувати, Валентин. Не закривайте, поспілкуйтеся, десь кореспонденти готові вас знімати. Поспілкуйтеся.
Я зараз скажу я. Тому що в мене зараз місце. Я ж працюю.
Яка? Де?
А це вже мої питання де.
О, бачите, ви знов втікаєте від людей.
Ну, ну чого ти взяв?
У вас робочий час закінчиться.
Ми ще не люди. Ми я працюю. Мене, я круглосуточно працюю.
Де ви працюєте? Ми знаємо, а ми не розуміємо де. Скажіть, де ви зараз є?
Я біля стадіону я.
Так, а далі?
А далі в мене нарада, в мене нарада.
Втікаєте, правильно? От кореспондентам ми говоримо, що ви, що ви втікаєте, ви
Далі в мене нарада.
Скажіть, де нарада, ми на, ми, ми в нараді теж приймемо участь.
втікаєте від людей. Яка нарада? Давайте ми приїдемо до вас на нараду з людьми.
А,
Тому що люди, не я хочу чути, Валентин, люди хочуть вас послухати.
а, та я знаю, я знаю, що ти робиш в адміністрації.
Люди.
Я знаю, як ти ходиш по відділах, як ти духа виганяєш, як ти погрожуєш.
Так. Так.
Все це відомо, все це заактовано.
Ну, це, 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 так, це зазнято.
І за це треба нести відповідальність. Ти ж не думай, час прийде і він не за горами.
Безумовно, ми, не, ми готові до того, Валентин Анатолійович. Ми...
Ти понесеш відповідальність за це.
Два дні, Валентин Анатолійович, час прийде, два дні.
Валентин Анатолійович,
А?
Так.
ви, ви погрожуєте в прямому ефірі.
Не погрожуйте.
Це погроза депутату обласної ради.
Я не погрожую. Я кажу, згідно закону.
Ви, ви погрожуєте.
Згідно закону.
Якого закону? Ви погрожуєте
Ви ж не,
Згідно закону,
самі.
ви ж, ви ж не
який є в нашій,
Ви не суд.
правоохоронні органи, правильно?
який в нашій державі є.
Ви ж не правоохоронні органи.
Ви не суд, Валентин Анатолійович.
Є для того міліція, прокуратура, і куди ви їдете зараз.
Я, а я, а я ж говорю.
Запрошуйте нас на нараду, ми будемо приймати участь, ми вам підкажемо, що робити.
Не втікайте від людей, Валентин Анатолійович.
Я...
Я від людей не знаю, я знаю, що
Ви втікаєте від людей. Ми, ми просимо вас на віче. Зараз в п'ятій годині віче.
Ми вже, ми вже поговорили.
В п'ятій годині віче.
Ми вже поговорили. Дайте мені свої пару слів.
В обласну раду, будь ласка.
Давай, що?
Будете?
Що підеш в такому стані,
Та ви в такому стані завжди, Валентин Анатолійович. Я тверезий завжди, а ви завжди п'яні.
Дайте поговорити, бо ви ж не вмієте поговорити.
Та ви що?
Ну,
Відколи? Відколи, Валентин Анатолійович? Відколи?
дайте поговорити, бо ніхто не Я мушу сідати, бо мені давай, давай.
Ви сідаєте? Ой, руки, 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 не чіпайте мене, не чіпайте мене, не чіпайте мене.
Давай. Добре, все, все, все. Все, давайте.
Якщо ви ще будете, якщо ви ще слово скажете, то ми вас тоді мусимо по-іншому, скажемо, скажемо, запитати міліцію, я вже говорив. Їхати, скажімо, в лікарню, ви будете перевіряти, що у вас тиск чи інше, розумієте?
Поїхали в лікарню, поїхали.
Ви не просто це по-мужськи. Тобто ми вас просимо простих речей, так? Візьміть, скажімо, складіть повноваження і все. По-мужськи. Дві третіх висловили, дві третіх вам висловили.
Я, я по-мужськи сказав. Їдь!
Бачите, він призначив прес-конференцію під час того, що мав бути прокуратура. Так, це ж мав бути прокуратура.